Розкажу вам коротку таку історію. Бувальщина, може, воно мало місце бути. Один мудрець мав дуже вправного учня. Багато було в нього учнів, але один був такий геніальний, як ми кажемо, вундеркінд, все міг схопити, дуже розумний, мудрий. І Богу молився, і слухався, виконував всі вправи, але з часом до нього прийшло якесь розсіяння, може, як ми кажемо, біс його попутав. І в нього появилися такі думки, що Господь всемогутній, Господь всезнаючий, Господь милосердний, Господь помагає всім. Чи можу я своїми тими немічними молитвами, читанням духовних книжок щось порадити тому Творцеві, тому Богові, який нас всім любить, всіх оздоровлює, всім прощає? Чи я можу подіяти на його промисл? Чи щось можу змінити я в тому житті для себе навіть, не то що для країни, для суспільства? І облишив, став лінивим, як то кажуть, руки на груди. Хай діється воля Божа, Він мене і так нагодує, бо Він мене любить, Він мені допоможе, бо я християнин, Він мене ніколи не забуде, не зрадить, бо Він є Господь Бог милосердний. І те все побачив, дорогий той мудрець, відчув то і дуже зажурився. Дуже зажурився тим своїм учнем. Одного разу він сів під якесь дерево в тіні на лавочку і навіть сльози пустив той мудрець, але мимо проходив той учень, підійшов і каже: «Старцю, чого ти такий сумний? Чого ти такий зажурений і навіть плачеш?» І він йому розказує, каже: «Знаєш, я маю одного приятеля, такий славний чоловік, такий працьовитий, такий роботящий, скільки в нього там коней, інструментів різних, та в нього сади, в нього рілля, все найкраще родить. Але він втратив до того всього розум і каже, що закину я те все, не буду я працювати, так, як інші люди, зроблюся ледащий, подбаю про себе, а Господь мені пошле їсти, бо Він мене так любить, Він дбає про кожну людину. Він мене не покине, Він мене не зрадить». І той учень каже: «То що, він збожеволів? Він спокушає Господа Бога. Так не можна жити». І старець каже до нього: «Отут ти повинен побачити себе.
Бо ти так поступив, склавши руки, став лінивий, перестав молитися і працювати. І той юнець прозрів, прозрів від такого короткого оповідання, що старець своїми словами, своїми сльозами торкнувся його серця, і він поправився, дорогі мої браті і сестри. Так ми кожний можемо часом поступити і в нашій родині, в нашій сім'ї. Своїм коротким словом, часом і сльозами, молитвою притулитися до дитини, до студента, до школяра, до зятя, до невістки, може, і до свекрухи, і до тещі, перепросити, погладити, сказати: «Я поправлюся, дорогі мої, найкращі». Та ті слова є лічебні, вони лікують, повірте, окрилюють навіть стареньку жіночку. Нарешті мій зять став мені сином, а не зятем, невістка стала дочкою. І в тому плані ми дуже добре все то розуміємо, але через гординю, через егоїзм, самолюбство: ні, я не поступлюсь, я не такий, мною не будуть грати, я не поїду. Життя коротке, дорогі. Треба працювати і молитися, і бути послушним.